Коли святкують Різдво православні християни? Давайте розберемося в цьому питанні. Перше, що ви повинні розуміти, не існує ніякої єдиної всесвітньої православної церкви. На сьогоднішній день уже функціонує більше 10 незалежних автокефальних православних церков. І святкують Різдво вони по-різному. Ну, наприклад, Румунська православна церква, Болгарська православна церква, Грецька православна церква святкують Різдво 25 грудня. На противагу ним Єрусалимська православна церква, Сербська православна церква, Грузинська православна церква святкують Різдво 7 січня. А Вірменська православна церква святкує Різдво 6 січня. Тобто, як бачимо, навіть серед православних церков немає єдності в цьому питанні. Друга річ, яку ви повинні розуміти, ті календарі, якими користувалися в християнському світі, а це у нас були Григоріанський календар, Юліанський календар, Новоюліанський календар, вони не є зовсім то й точними. Найбільш точно тривалість року вимірює так званий астрономічний тропічний рік. Ось це найбільш точне поняття. Інші календарі, вони не дуже то й точні. Оця от неточність буде нам давати зміщення дати святкування Різдва. Тепер давайте розберемося, коли Різдво святкували на території Київської Русі і потім України. Дати я буду називати за сучасним стилем для того, щоб у нас не виникло плутанини. Так ось, за часів Володимира Хрестителя і його сина Ярослава Мудрого Різдво святкували 1 січня. Далі почалося зміщення дати святкування Різдва. Це дуже-дуже повільний процес. І лише у 16 столітті Різдво почали святкувати 4 січня. Ну а в 19 столітті Тарас Григорович Шевченко святкував Різдво вже 6 січня. Люди ж, які народилися в 20 і 21 столітті на території України, звикли святкувати Різдво 7 січня. В нашій історії було два випадки, коли Різдво намагалися перенести із січня на грудень.
Перший такий випадок – це період з 1923 до 1929 років, коли комуністична партія, ну, всі ці одноплемінці Зеленського, да, всі ці Лейби Давидовичі, Бронштейни, ну, вирішили взяти і перенести святкування Різдва на 25 грудня. Ну, але це перенесення не прижилося, і далі все повернулося на круги своя. Друга спроба вже була прийнята іудеєм Зеленським, який теж вирішив перенести святкування Різдва на території України із 7 січня на 25 грудня. Ну, подивимось, чи приживеться ця друга спроба. Ну, ось так. Мені особисто якось взагалі наплювать, коли там святкувати Різдво. Тому що я атеїст, і для мене Біблія – це не більше, ніж збірник старожидівських побрехеньок. Ну, а ви для себе вирішуєте, коли вам святкувати Різдво. Можете святкувати разом з Вірменською православною церквою, можете з грузинською, можете і з болгарською православною церквою, можете з іудеями Бронштейном або Зеленським. Ну, це ваша особиста справа. Мене це якось не обходить.